Івано-Франківськ засипало снігом. Наразі ситуація на дорогах міста не настільки складна, як на півдні України. Однак снігопад значно ускладнив рух автівок. Водії скаржаться на владу, бо не бачать на дорогах спецтехніки, яка б розчищала вулиці міста.
Я цілий день їжджу, за цілий день, за вчорашній, за сьогоднішній не бачу ні одної машини, щоб розчищало. Вчора була одна машина, яка посипала піском, але ні одного грейдера. Це просто жахіття, це не дорога, подивіться, це просто жахіття, що твориться. Це просто сплошна каша. Дуже важко їздити.
Не розчищають взагалі дороги, не посипають нічим, їздити дуже погано. І не знати, на що дивиться наша влада міська. Так більше нічого не можу сказати. Якість доріг дуже паршива.
Комунальники запевняють, снігорозчищувальна техніка працювала цілу ніч, адже вдень робити це заважає надмірна кількість транспорту.
Оскільки бюджет не прийнятий, ми будемо фінансуватися класично 1/12.
Дороги прибирали 16 машин та тракторів.
Сума 5 мільйонів 100 треба поділити на 12.
В першу чергу магістральні вулиці та центральну частину обласного центру.
І це як так прийнятий бюджет. Був прийнятий бюджет, відповідно по цій сумі буде.
Однак влада просить мешканців не панікувати, адже випало лише 10 сантиметрів снігу.
Зима, сніг є нелегко. Це є ні тролейбуси, ні автобуси, громадський транспорт, ні таксі не зупинилися через сніг, через замети. Навіть та робота, яку зробили вночі, вона дещо нівельовується, тому що падає, безперервно падає, вже другу добу падає безперервно сніг. Тому, значить, будемо чистити, все буде добре.
Поки погодні умови не покращаться, Івано-Франківськ прибиратимуть як мінімум 20 одиниць спецтехніки. Однак цих ресурсів не вистачить, аби вчасно розчищати вулиці. Тому комунальники закликають івано-франківців теж взятися за лопати та біля своїх будинків звільнити від снігу тротуари.